Палітичний суржик. І так, <clears throat> п'ятдесят днів Трампуліка. Що це значить? Дивіться, а, товариш Пу, хоч і дав в своє время взяточку товаришу Т, але це ж Уолл-стріт. І тут гроші сьогодні є, завтра нема, але якщо ти просаджуєш репутацію, то ти получаєш, будемо сказати, на букву П. І Трамп це зробить. Плюс десять ярдов помощи Україні. Но це не саме важне. Сейчас я обращаюсь к товарищам росіянам, які сидять в окопах. п'ятдесят днів — це приблизительно тисяча ваших загиблих в день. Тобто вам оце очікування буде коштувати мінімум п'ятдесят тисяч русочких загиблих. От ви зараз подивіться один на одного і подумайте, хто із вас помре в ці п'ятдесят днів. Що буде далі? Далі оцей або здасться, або його приб'ють. І почнеться революція. Орієнтовна цифра закінчення війни двадцять шосте нуль друге. Палітичний суржик. З вами був і його незмінний ведучий Дюсячик.